Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми будемо з вами говорити про різноманітність культурних рослин і про значення цих рослин в житті людини. Давайте проведемо ранкове коло. Скажіть, будь ласка, яка пора року за вікном? Який місяць року? Яке сьогодні число? Коли вранці ми прокинулись, небо було яким? Опади були чи не було? Температура повітря. А зараз пропоную вам пригадати, які рослини називають культурними. Культурні рослини – це рослини, які посадила і виростила людина. Вона доглядає за ними і збирає врожай. На які групи їх поділяють? Всі культурні рослини поділяють на чотири групи: на зернові, технічні, овочеві та плодово-ягідні. Зараз пропоную вам відкрити підручник на сторінці сто тридцять дев'ять сто сорок і прочитати інформацію, яка в ньому подана. А тепер попрацюємо за змістом прочитаного. Скажіть, на які групи поділяють культурні рослини? Культурні рослини поділяють на чотири групи: зернові, технічні, овочеві та плодово-ягідні. Яка головна зернова культура пшени... е, України? Так, ви прочитали в підручнику, що головна зернова культура України – це пшениця. Які культури відносяться до технічних культур? Про які ви, ви прочитали? Соняшник, так? Льон. І ще про які культурні рослини в технічні ви прочитали? А скільки овочевих культур вирощують в Україні? Безліч овочевих культур вирощують в Україні. Які назву, яку назву мають рослини, які вирощують у садах? У садах вирощують плодово-ягідні рослини. Так, наведіть по декілька прикладів до кожної групи культурних рослин. Отже, ви повинні зараз поставити відео на паузу і назвати е, декілька видів зернових культурних рослин, технічних, овочевих та плодово-ягідних. Так, до зернових ми можемо з вами віднести кукурудзу, пшеницю, жито, просо. До технічних культурних рослин ми з вами можемо віднести соняшник, льон, цукровий буряк. До овочевих рослин – капуста, помідори, огірки, гарбуз. А до плодових ягідних Так, яблука, слива, смородина. Молодці. А зараз для закріплення пропоную вам розглянути світлини і подумати, як називаються ці рослини, і класифікувати їх на групи. Так, дивимося з вами, що у нас з вами зображено на першому малюночку. Кукуруза. До якої культурної рослини вона відноситься? До зернових. Так, далі, на другому малюночку. Смородина, плодово-ягідні. Капуста, овочеві. Соя, технічна рослина. Далі рис, зернова, гарбуз, овочева, персик, плодово-ягідна і льон, технічна рослина. Отже, з сьогоднішнього уроку ви повинні запам'ятати, що всі культурні рослини розподіляють на чотири групи: зернові, технічні, овочеві, плодові, ягідні. А ще ви повинні запам'ятати, що таке культурна рослина. Що ж це таке культурна рослина? Культурна рослина – це та рослина, яка люд-, яку людина посадила, вирощує її, доглядає за нею і збирає врожай. І ще раз, культурні рослини людина вирощує для власних потреб. Їх поділяють на зернові, технічні, овочеві і плодово-ягідні культури. А ще сьогодні я вам пропоную запам'ятати таке. Чи знаєте ви, що у кожної культурної рослини є своя батьківщина? Наприклад, батьківщина картоплі – Південна Америка, а огірків і баклажанів – Індія. Якщо вам цікаво, то ви можете пошукати інформацію додаткову в інтернеті про батьківщину інших культурних рослин. На цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчився.